Вітаю, шановні глядачі! Дуже дякую, що ви тут. Мене звати Lola Pushkar. У цьому відео хочу підняти тему візи H один B. Не тільки H один B, можна сюди додати ще L один B і будь-яку іншу робочу візу, але чому, власне, про H один B буде мова? Бо я вам розповім, чому ця віза стала такою ненависною для американців. Яка є на сьогоднішній день проблема і звідки ростуть ноги. Якщо вам ця тема цікава, будь ласка, залишайтеся зі мною. Дякую. Отже, я почну з того, що я особисто не маю жодних негативних емоцій до будь-якої робочої візи. H один B, L один B чи будь-яка інша віза. Я особисто ніяк не ставлюся погано чи добре до цих віз. Віза – це просто інструмент. Я сама людина, яка приїхала по візі. Якщо ви не знаєте мою історію, я приїхала по візі L один B у Сполучені Штати Америки. На цій візі я була три роки. Після трьох років я отримала грін-карт. Тому я особисто розумію людей, які сидять на візах. Я знаю, як це морально важко, коли ти чекаєш оце, оцю легалізацію, коли ти хочеш уже, щоб вся ця епопея з візами завершилася, щоб ти був вільною людиною, яка не обмежена у своїх можливостях тут, на території Сполучених Штатів Америки. Віза, ще раз, це просто інструмент. Будь-який інструмент можна використовувати як на благо, так і ні. Це як кухонний ніж. Ти можеш ним просто порізати фрукти на кухні, а можеш, вибачте, вбити людину. Так само і віза. Оригінальна ідея візи H один B, коли ця віза з'явилася у дев'яностих, це те, що американський ай ті-сектор почав бурхливо розвиватися, були дуже великі амбіції у компаній, і компанії натрапили на межу. Межу того, скільки у Америці на той час було кваліфікованих розумних кадрів, людей з відповідною освітою, які були їм необхідні цим компаніям для того, щоб створювати технології, нові продукти. Тобто було обмеження, вони наткнулися на це обмеження, і вони про це повідомили. Повідомили людям, у кого є влада, і сказали: оп, в нас проблема, нам потрібно більше людей. В нас цих людей поки що немає, в найближчий час теж не з'явиться, тому що дати освіту великій кількості людей займає час, це дорого, до речі, дуже в Америці. Відповідно, було вигадано таку систему, що окей, давайте створимо робочу візу, тоді людина з освітою, з розумом, з досвідом може приїхати з будь-якої іншої країни світу сюди, у Сполучені Штати Америки, і тут легально працювати.
До речі, віза H один B і L один B, L один B – це дві візи Dual Intent Visa, вони називаються. Це означає, що це не просто віза, яка тобі надає право на легальне працевлаштування і перебування у Сполучених Штатах Америки, це ще віза, яка відкриває тобі Immigration Path. Це означає, що по цій візі ти потім можеш перейти на Green Card, а з Green Card вже на громадянство Америки. Чи була дійсно в дев'яностих проблема з кваліфікованими кадрами в Америці? Я не знаю, ніхто не знає. Є різні відгуки, хтось каже, що була проблема, тому віза була потрібна, хтось каже, що проблеми насправді не було ніколи, і роботодавці американські вже тоді хотіли візу для того, щоб цим клятим американським інженерам не платити шалені зарплати. Тобто вся ідея начебто була в тому, що окей, ми будемо привозити сюди залежних від нас людей, людей, що сидять на візі. Це відповідно людина, яка не вільна, вона не може легко змінити роботодавця, чи країну проживання, чи взагалі брикатися, бути чимось незадоволеною. Нам легше привезти таку людину і платити ми ще і будемо цій людині менше. Просто win-win situation. Отже, з двохтисячних років стали потихеньку приїжджати з кожним роком все більше і більше людей по візам H один B. Велика кількість цих віз, це сімдесят плюс відсотків цих віз щороку видаються людям однієї конкретної національності. Ці люди з дуже густо населеної країни світу. Я не буду вже казати, що це за країна. Сподіваюся, що кожен з вас розуміє, про що мова. Я поясню колись, чому я не можу про це відкрито казати. Але на сьогоднішній день я думаю, що ви мене зрозумієте ось так от з напівслова, про яку країну мова. Так от, сімдесят плюс відсотків цих віз щороку видаються конкретно тільки цим людям однієї національності. А тепер уявіть, що ці люди щороку приїжджають сюди по цій візі. Уявіть, що ці люди не можуть швидко отримати грін-карт, тому що на сьогоднішній день в грін-карт процесі існує система квот на кожну країну. Тобто на кожну країну виділяється квота, скільки людей може отримати грін-карти, людей, вихідців з цієї конкретної країни. Наприклад, по Україні квота ніколи не, не переростає в якийсь дуже довгий список очікування. Тобто не так багато українців щороку отримують грін-карти. Тоді, як коли ти приїжджаєш з дуже-дуже густонаселеної країни світу, ця квота постійно заповнена і в тебе створюється дуже довгий лист очікування. Люди попадають у цей лист очікування і буквально чекають на свої грін-карти по п'ятнадцять-двадцять років.
Просто уявіть, ти приїжджаєш у Сполучені Штати, в тебе робоча віза, ти починаєш працювати, і навіть якщо твій роботодавець в перших там два, три, чотири, п'ять років все зробить, всю легальну роботу, всі документи для того, щоб подати тебе на грін-карт, ти все рівно чекатимеш грін-карт п'ятнадцять-двадцять років, тому що от стільки багато людей у листі очікування поперед тебе чекає теж грін-карт. І все більше і більше людей приїжджає щороку, і все більше і більше цей лист очікування наповнюється. І я навіть чула, що на сьогоднішній день очікування вже більше, ніж двадцять п'ять років, і взагалі деяким людям з цієї дуже густонаселеної країни навіть швидше приїхати в Америку, тут народити дитину, дитина потім виросте, їй стане вісімнадцять років, і тоді дитина, коли їй стане вісімнадцять років, завдяки своєму американському громадянству може своїх батьків теж, власне, зробити американськими громадянами. Просто уявіть, що це на сьогоднішній день навіть швидше, аніж отримати грін-карт. Так ось, ці люди приїжджають, вони роками на візах, вони, звісно, в дуже напруженій моральній ситуації. Ще раз кажу, я в такій ситуації була. Всього три роки, так, я розумію, що в мене немає цих десятиліть за плечима на візі. Але я все рівно знаю, що це таке, коли ти на візі, коли ти обмежений, коли ти не можеш змінити легко роботодавця, коли ти розумієш, що, можливо, і платять тобі менше, тому що ти не американець, а ти міг би заробляти більше, а не можеш. Коли ти шукаєш нового роботодавця, роботодавець тобі каже ні, тому що ми не хочемо працевлаштовувати людей з візами, ми з цим не хочемо мати справу. Я розумію, це важко. І ось ти на візі три, п'ять, десять років, п'ятнадцять. Звісно, що люди, вони стають злими. Вони зляться на систему, вони зляться на людей, у кого проблем з візами немає. Вони зляться на людей, хто, тим паче, народжений у Америці. Вони на них дивляться з таким типу: ах ти ж гнида, ти не маєш таких проблем, ти не знаєш, як мені важко, я тут так мучаюся з цією візою, не заробляю достатньо, не можу так легко міняти роботу, а ти тут такий весь американець, тут народжений, такий пафосний. В них виникає злість. Я не стверджую, що у всіх. Просто ви можете побачити, що є такий тренд. І що помітили американці? Американці помітили, що чомусь раптово, коли є команда, яка складається переважно з американців, тут народжених, я маю на увазі, коли в цю команду беруть на роботу людину з H один B візою, людину, яка довго по H один B візі, і якщо цю людину ще й допускають на те, щоб наймати нових людей, чомусь поступово американська команда заміщується на людей не американців, на людей з візами, на людей однієї національності. Ще раз кажу, яка це національність, я не буду казати. Я сподіваюся, що ви розумієте, про що мова. Більше того, якщо допускається до менеджменту людина з візою, під цим менеджером чомусь розростається ієрархія саме людей з його країни, саме людей однієї національності. Як це пояснити, я не знаю. Але цей тренд помічений, цей тренд масовий, цей тренд спостерігається у багатьох американських компаніях. Була американська команда, стала неамериканська. Були переважно американці, стало переважно люди з візами. Чому так? Чому це так змінюється? Тепер поговоримо мовою статистики, щоб не бути голословними, щоб не вигадувати факти з неба. Ось, будь ласка, вам трішечки фактів. H один B програма розрослася з трьохсот шістдесяти трьох тисяч людей у дві тисячі одинадцятому році до шістсот вісімдесяти п'яти тисяч у дві тисячі двадцять другому році. Це зростання вісімдесят один відсоток. Уявіть собі. При цьому від шістдесяти до сімдесяти відсотків цих віз, H один B віз, виділяється конкретно на комп'ютерні спеціальності, тобто на айтішників. Далі, чому, наприклад, роботодавцям вигідно наймати H один B людей, тобто людей, у кого віза H один B? Здавалося б, ну це якось нелогічно. Мати людину з візою, це якось типу, ну нащо тобі ці всі юридичні легальні проблеми? Наймаєш американця, проблем нема. Але американські роботодавці, вони теж дуже хитрі люди, вони завжди тільки рахують гроші. Вони ніколи не думають про бенефіти для людей, для того, як працюють співробітники, як вони себе емоційно почувають. Це не важливо. Важливі лише гроші. Так ось, коли випускники американських вузів закінчують STEM-дисципліни, STEM – це Science, Technology, Math, щось таке, так? Тобто, ну, технологічні науки, скажімо так.
І коли ці випускники американських вузів, наприклад, випускники інших національностей, тобто не американці, тобто це міжнародні студенти, студенти, що приїхали навчатися в Америку. Коли такий студент-міжнародник завершує навчання в американському вузі по комп'ютерній спеціальності, в нього є три роки після завершення вузу для того, щоб працювати по своїй візі на американського роботодавця. При цьому американські компанії, коли наймають ось таких студентів, вони отримують п'ятнадцять відсотків знижки на те, щоб не платити Social Security і Medicare. Medicare – це медичне страхування. Тобто їм ще й роблять знижку, знижку на Social Security податок і на Medicare податок. Просто уявіть, що з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік американські вузи випустили вісімсот тридцять вісім тисяч американських студентів, тобто студентів, які народжені на території Америки, тобто студенти з американським громадянством. вісімсот тридцять вісім тисяч американських студентів по дисциплінам Computer Science, комп'ютерні науки, це і бакалаврат, і магістратура. Але при цьому з тих самих дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, в ті самі роки, було надано вісімсот тридцять три тисячі віз іноземним працівникам по сфері Computer Science. Тобто вісімсот тридцять вісім тисяч твоїх американських випускників, при цьому вісімсот тридцять три тисячі іноземних людей. А тепер уявіть, ви американський студент, ви вступили до університету, ви проінвестували час, енергію, зусилля, ви гарно навчалися, ви дійсно вкладали душу у своє навчання і гроші теж вкладали, тому що американська освіта у вузах, вона не безкоштовна і вона дуже дорога. І ось ти випускаєшся, в тебе за плечима гарна освіта, гарний диплом, але ще і кредит, кредитне навчання, який треба сплачувати. Ти йдеш на першу роботу, працевлаштовуватися, ти проходиш інтерв'ю, і тебе не беруть. Тебе не беруть, беруть людей на візах, тому що людина на візі і більш вигідна, або студент, який на візі, більш вигідний, тому що це надає знижку роботодавцю. А ще роботодавцям це більш вигідно, тому що часто густо у цих візових працівників менші зарплати, а ще людина на візі, вона, знову ж таки, це не вільна людина, вона не буде тобі незадоволено розповідати, що їй тут не подобається. Вона не буде створювати якісь конфліктні ситуації на роботі, тому що вона, ця людина, переживає за те, що якщо я втрачаю роботу, в мене всього шістдесят днів на пошук нової роботи. І якщо за шістдесят днів я не знайду нову роботу, то я повинен повернутися назад у свою рідну країну. Якщо ви на візі L один B, ситуація ще гірша, втрата роботи дорівнює повернення назад у свою країну, тому що по візі L один B ти маєш право працювати лише на одного єдиного роботодавця. Ти навіть не маєш права шукати інших роботодавців. Тобто для роботодавців їм, по суті, вигідніше наймати людей на візах, тому що для них це дешевше і вони створюють менше проблем, бо вони не будуть тобі там писати в H R листи, що о боже, боже, чимось там я не задоволена якимись своїми умовами роботи. І тепер ці люди на візах, вони ще і через те, що вони обізлилися на всю цю ситуацію, через це вони ще й створюють проблеми американським людям. Зараз, я нагадаю, у сфері I T в Америці великі звільнення, масові звільнення, mass layoffs. Американці втрачають роботу. Коли ти американець, у якого є досвід, у якого є знання, у якого є гарний, гарне резюме, в тебе все є, але тебе не наймають, а наймають людину по візі, скажіть, як буде почувати себе при цьому американець? І якби це були якісь випадкові історії, якби дійсно людина на візі мала більш високу кваліфікацію, якби ця людина на візі мала більш глибоке, глибоку освіту, можливо, це було б одне. Але на практиці ми бачимо, що люди на візах не кращі від американців чи будь-яких інших людей. Вони не знають більше, вони не працюють краще, нічого особливого там немає. Їх наймають, тому що вони дешевші. Все. Ще раз кажу, роботодавці не зацікавлені в нашому з вами гарному самопочутті. Їх лише цікавлять гроші. Скільки ми заробили? Крапка. Якщо можна скоротити видатки на бізнес, вони будуть їх скорочувати. І якщо це буде робитися або за допомогою того, щоб наймати людей по візам, або для того, щоб скорочувати команду тут в Америці і, по суті, відправляти роботу де-інде, вони будуть це робити. То що ж сьогодні сталося? Сьогодні сталося те, що американці масово ненавидять людей на візах.
І я не можу сказати, що всіх підряд ненавидять. Це стосується в основному людей на візах з однієї країни. Тому що ці люди на візах з однієї країни, вони псують свою репутацію ось такими дуже брудними вчинками, тим, що вони спеціально не наймають американців, тим, що вони масово наймають собі подібних, створюють цілі команди однієї національності. В таких командах американець не має шансів виділитися, не має шансів завоювати авторитет і бути поважною людиною, тому що приїжджі люди будуть все робити, щоб топити, топити американців. Американці на сьогоднішній день хочуть цю систему змінити. Ще раз кажу, віза сама по собі H один B, вона не погана, не хороша, вона ніяка, це просто інструмент. Але роботодавці надають перевагу людям на візі. І це нечесно по відношенню до американців. Це нечесно по відношенню до американських студентів, які масово на сьогоднішній день не можуть знайти роботу. Їхньої вини в цьому нема. Вони навчалися, вони старалися, вони інвестували час, зусилля, енергію і гроші. А на роботу їх не беруть, бо беруть людей, що по візі. Де в цьому світі справедливість? Компанії спеціально, коли подають людину на візі на процес Green Card, на процес PERM, один з обов'язкових етапів цього процесу – це довести, що немає локально американців, які здатні виконувати цю роботу. Так от, американські роботодавці мають, як частина цього процесу, мають зробити об'яву про роботу, про вакансію публічно. Тоді, якщо на цю вакансію не відгукуються американці, або не відгукуються, або відгукуються, або вони, але вони не проходять співбесіду, бо в них немає релевантних знань, тоді цей роботодавець може піти і сказати: от бачите, ми об'явили про нашу вакансію, але американців, які не підходять, ну немає їх, нема. Так ось ці роботодавці ці вакансії об'являють не на таких сайтах, як Indeed або LinkedIn той самий. Вони про ці вакансії об'являють в друкованих газетах, маленьким шрифтом. Подивіться на екран зараз, я вам показую приклади таких вакансій. Тобто ці обяви про вакансії, вони спеціально створені таким чином, щоб їх ніхто не побачив, ніхто не знайшов, і щоб американці їх не, на ці вакансії не могли податися. Тому американці, вже зрозумівши цю систему і маючи супернегативні емоції щодо цих віз і щодо несправедливості того, яким чином це все влаштовано і як роботодавці хакають цю систему, аб'юзять цю систему, американці створили сайт jobs крапка com. На цьому сайті вони викладають спеціально ось такі приховані вакансії, які публікують роботодавці, і американці масово тепер подаються на кожну з цих вакансій. Не для того, щоб їх туди взяли, а для того, щоб дати сигнал, що на ваші вакансії є відгук від американців. Це означає, що сюди завозити масово H один B людей не потрібно, бо тут є ми, є американці, які масово зараз повтрачали роботу, а нову знайти не можуть, бо ви наймаєте людей на візах. Це несправедливо. Коли це твоя країна, ти маєш право тут мати шанс на працевлаштування. І як це нечесно для людини, яка тут народжена, що її не беруть на роботу. І не тому, що вона гірша, а просто тому, що вона американець. Це дуже несправедлива ситуація. Ще раз кажу, американці масово зараз подаються на такі вакансії не для того, щоб проходити співбесіду і бути найнятим, а для того, щоб дати цей сигнал, що ми тут є. Ці вакансії, на них, в чому фішка? На них треба, щоб хтось відгукнувся. Тоді роботодавець не має по закону права сказати: дивіться, тут немає американців, які відгукуються на наші вакансії. Оскільки тепер люди відгукуються, то по закону такі роботодавці не мають права тепер казати, що відгуків ми не отримали. Отримали, і дуже багато. Ось така проблема. На сьогодні H один B – це таке де-факто клеймо. Ще раз кажу, це не клеймо того, що людина погана чи ще щось. Просто цю візу дуже сильно аб'юзять. Ця віза зараз приносить велику біль американцям. Це додає велику-велику несправедливість і перекос. Чому компанії наймають тільки іноземних громадян? Тому що вони дешевші. Я не кажу кожен з них, але вони дешевші. А оскільки бізнес лише зацікавлений в тому, щоб скорочувати видатки, маємо, що маємо. Така ситуація. Якщо ви на візі H один B, я вам дуже співчуваю. <laughs> По-перше, по-друге, підтримую вас. Ще раз кажу, віза непогана, ви непогана людина. В мене особисто негативних емоцій немає. Але є ця несправедливість, я її теж бачу. Щодня бачу у багатьох компаніях. То така ситуація з американським ай ті на сьогоднішній день. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, чекаю на ваші питання, на ваші коментарі. Дуже дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня.